Дуже смачні булочки з яблуками та корицею, які зможе приготувати навіть дитина. Без замісу тіста, без годин очікувань, коли тісто підійде, лише декілька хвилин вашого часу та плюс час на випікання і дуже смачні булочки з великою кількістю начинки готові. Спочатку підготую яблука. Їх гарно мию та нарізаю яблука кружельцями. У мене яблука невеликі, тому я одне яблуко розрізаю на 4 кружельця. Виймаю серединку з яблука за допомогою насадки до кондитерського шприца. Беру розморожене листкове тісто та кладу його на припилений борошном стіл. Зверху його також трішки припилюю борошном. Тісто можна брати як дріжджове, так і бездріжджове. Розкочую тісто по довжині. Ножем нарізаю тісто на полоски шириною 2 см. Беру смужку тіста та намотую її на яблуко. На один шматок яблука у мене пішло приблизно 1,5 смужки тіста. Ось так виглядає майбутня булочка з обох сторін. Розбиваю одне яйце у миску та збиваю його виделкою. Також у мисці змішую цукор та корицю. Кориці я не шкодую, тому що у моїй сім'ї її полюбляють. Викладаю на застелене деко майбутні булочки та змащую їх зверху яйцем. Далі кожну булочку макаю у цукор з корицею тією стороною, на якій знаходиться яйце. З пів кілограма тіста у мене вийшло 16 булочок.
Випікаю цю смакоту у попередньо розігрітій до 180 градусів духовці протягом 25-30 хвилин, або ж дивіться, щоб вони гарно зарум'янились. Поки ці булочки випікаються, будинок наповнюється неймовірним ароматом яблука з корицею. Як ви бачите, приготувати такі булочки дуже легко та швидко. Отож, очікую від вас відгуків про цю смакоту. СмачнОГО!